А то що за німців УПА зробилося в селі, чи хлопці пішли в ліс?
УПА так.
Так.
За німців, за німців. За німців, так. Та ні. Також пам'ятаю, як в Перемишлянах німці зловили трьох партизанів УПА. То не в Перемишлянах, а в Ханаті, то Ханачів. Тому Ханачеві поляки. Там то Ханачів польське село, то поляки зловили тих трьох українських партизанів, які починали тоді свою діяльність. Ну і що німці їх завезли, тих самих трьох партизанів в Перемишляни, то був десь грудень місяць, тому що їх порозували і босими гнали в ліс. Ой, там є такий лісок між Перемишлянами і Коросном. І там розстріляли цих трьох партизанів. Одного ні, одного стріляли, але якось неудачно так, що німець стріляв в серце, а кулі попала вище серця, рамено. Він ще набрався сили, піднявся, вийшов з того ліса, а наші хлопці йшли з Перемишлян. Підібрали, взяли його сюди. Вже, а партизанка вже була, і за пару днів його такого майже непритомного, раненого, взяли на фіру, завезли, не знаю куди, десь завезли в лікування. Він вилікувався, а доїхали кінця, може, більшовики. <laughs> Отак.
А як його звали?
Що? Орлевич. Прізвище Орлевич, звали Михайло. Орлевич Михайло.
Багато хлопців пішло до лісу? З Коросного?
Скоростно.
Так.
Та всі молоді хлопці, я знаю, скільки їх було. Молоді хлопці. А з ким числом я не знаю.
А німців трохи вони шарпали чи ні?
Що?
Німців трохи шарпали?
Німців? Да, та були бої з німцями. Не такі, як з більшовиками, але були.
А то в Перемишлянах було чи в Коросному якісь бої такі з німцями, може, пам'ятаєте?
Ну, то було. В Коросні не було бою, такого бою з німцями. Було, по селах були такі бої з німцями. Так. Я знаю, що в Курелича було, де то ще в Бачеві зустріч з німцями.
А, до речі, десь німці робили, ага, вони ще ловили жидів, жиди тікали той лісок. А німці робили прочистку. І якраз тоді, значить, ті самі жиди пішли, німці за тими жидами почали стріляти, одним словом. Ну, я забув то, що воно там було.
А як німці втікали, більшовики приходили, пам'ятаєте?
Як німці тікали, прийшли більшовики.
44-й рік.
Як німці тікали. Ага, зараз, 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 чекайте, чекайте, 44-й рік. 44-й рік.
То літо якраз було.
Так, що я пам'ятаю? <laughs> Та я ж навіть активну участь брав. Значить, тікають, ті довго не трималися більшовики. Отак заскочили на Перемишляни і пішли далі. А німці лишилися ззаду ще. Ззаду далеко, ззаду. Поки німці, правда, поки їх доганяли вже решти. Що там, як то було? Тато мій, він міг бути в армії, але він якось записався на желізну дорогу. Тоді почали ремонтувати дорогу з Перемишлян на Львів туди, желізну дорогу. Тата записали туди, на ту желізну дорогу, а мене на господарці лишив. І той час, значить, партизани, на наші партизани вже. Під вечір вже появилася група партизанів. Але треба, кажу, коні треба, щоб відвести тих партизанів відвести далі в Унів, в інше село. Значить, ага. Тоді, значить, кілька партизанів, 4 чи 5, наші вже. Треба їх відвести до Унова. Тата нема. То взяли мене, хоч мені було років скільки, 13-14, добре, йти, бо й наші коні пропадуть. То я сів на віру, <laughs> вершки в руки, батіг, їду, вони посідали, я їх везу. Ну добре, то було під вечір. Під вечір я їх а там через, там такий лісок є.
Якраз в тому ліску, в тій дубині, там ще був розбитий німецький цей мотоцикл. І чотири німці. Вони їхали на тому мотоциклі, а німці їх ловили і постріляли. І так лишили більшовики. І так лишили тих побитих. Ну, мені ще було не страшно, якщо партизани були на возі. А назад вертатися вже темно, я знов бачив день тих побитих німців. Я досі пам'ятаю, як я страшно боявся. Я тоді гнати ті коні настільки, що вони аж піна на них була. Ну все, <laughs> виїхав. А залишилися ті самі німці. Потім їх ніхто їх закопали, не знаю, тих вбитих німаків. Ось таке було.
То ті хлопці на Унівський бій їхали, та?
Ні. То Унівський бій був вже з більшовиками, от чому справа. То ще мається на увазі, як тільки прийшли більшовики.
То ви, може, про Унівський бій нам розкажете.
Про Унівський бій. Ну що ж я знаю, я там участі там не брав. Що там цього можна розказати?
А багато там хлопців було з Перемишлянщини, ви говорили, Яструб був. Яструб то хто був?
Да, Яструб то був командир. Командир.
Але він радянський командир був, ні?
Прошу?
Він спочатку в радянській армії був.
А спочатку він майор радянської армії. Майор радянської армії. Але перейшов на сторону УПА і став командиром. Командиром відділу. То також був 44-й рік, 44-й, по-моєму. Вже пізно восени, точно пізно восени, десь жовтні місяці. То частина тих партизанів, вони прямо як йшли в напрямі, де, якщо йти на Львів, через село, як воно там називається, частина пішла прямо туди, на південь, а частина з Яструбом щось повернула сюди направо на Перемишляни. На Перемишляни. І опинилися тут, коло Перемишлян в тому лісі. Більшовики про то знали, так? Ну і пару днів вони відпочивали, то весь час в цьому, Ходили вони так, треба було відпочити. Відпочивали. Хтось один сидять, вони більшовики знали, і потім вже окружили ліс і почався бій. 2 дні стріляли безпощадно, 2 дні. Так наші відстрілювалися, а більшовики наступали. Ну і що ж? Але вдалося, то дякуючи Яструбу, так, який же був досвідченим командиром, так, висвячений більшовицькою армією, вдалося вночі вивести тих партизанів з оточення, і він вивів їх далі туди на Боршів, на Чемеринці, в тому напрямі вивів їх. А там далі знову більшовики вже почали слідкувати за тим відділом. Знов зустріч з більшовиками і знову бій. А так вийшло з одної сторони більшовики, з другої сторони партизани, помішалося і почали один другого стріляти. <laughs> Помилково так. Ну, і далі вони пішли сюди далі на Рогатин напрямі. Цілий відділ, то приблизно до 1000 партизанів було. І далі яка їх доля, я не знаю, яка їх доля далі, знаєте.
А за других совєтів то були якісь тут бої партизанів?
За другу більше, так.
Так.
Я так щось говорив. Та не було таких
А криївки де, може, робили в селі?
криївки. Криївок, та там, якщо робили, то робили собі кожен окремо. Окремо. Останній партизан назвався Делевин Михайло, тут по сусідстві. Він вже лишився один, теж був десь, я знаю, 49-й рік. Він ще один лишився. І хтось доніс, що він там є, більшовики окружили ту хату, і він розірвався гранатою. Скочив в пивницю, було безвихідне положення, хотів руки здаватися, мов гранату розірвався там в тій хаті. Хата ще досі та стоїть. Так загинув останній партизан села Коросна.